Привіт, друзі! Давайте поговоримо про те, чому ми уникаємо правди і що з цим робити. І так, люди часто віддають перевагу ілюзіям, а не фактам. І це має певне наукове ґрунтовне пояснення. По-перше, відбувається декодування неоднозначності, тобто мозок створює реальність на основі власного досвіду. Зараз поясню. Коли ми стикаємося з двозначною чи неоднозначною інформацією, мозок доробляє картину на основі власного досвіду. Це добре описано в рамках концепції Substantial Uncertainty with Ramified Price. Це призводить до створення певної реальності, але суб'єктивної. На прикладі з вакцинами це добре проглядається. Одні вбачали небезпеку, інші – зраду, залежно від попередніх установок. Наступне – когнітивний дисонанс. Що я маю на увазі? Це коли правда, нова інформація суперечить нашим переконанням. Від такої суперечки виникає дисонанс, внутрішній дискомфорт, деякий внутрішній біль, від чого внутрішня напруга зростає. Мозок намагається швидко зняти цю напругу, він активує передню поясну кору та префронтальну кору, які відповідають за виявлення конфлікту та прийняття рішень. І щоб знизити той рівень напруги внутрішнього болю, того внутрішнього конфлікту, ми обираємо ігнорування фактів, аби підтвердити власні переконання, замість того, щоб їх переоцінити, бо переоцінка може викликати підвищення дискомфорту. Як наслідок, ми залишаємося в старих моделях поведінки і втрачаємо шанс на розвиток. Також відбувається емоційний захист від правди. Тобто ми знаємо, що є такий центр мозговий амігдала. Він реагує на правду як на загрозу, блокуючи логічне мислення, бо коли афект переважає, логіка відключається. Коли погляди ставляться під загрозу, саме так амігдала, яка реагує на небезпеку, посилає імпульс, сигнали відповідати на ту правду болючу агресивно, афективно, блокуючи раціональне мислення. Пояснюю ще раз. Тобто загроза уявленій правді часто сприймається мозком як небезпека і породжує захисні реакції, такі як заперечення, злість, ігнорування фактів. Як наслідок, відбуваються конфлікти у відносинах, стосунках і відчувається відсутність внутрішньої чесності. Наступне – ілюзія правди. Чим частіше ми чуємо міф, тим більш правдивим він нам здається. Тобто створюється так звана інтроспекційна ілюзія – дефіцит усвідомлення власних упереджень. Що я маю на увазі? Це люди часто вважають себе менш упередженими, ніж інших, і очікують, що їхнє мислення більш об'єктивне, ніж суб'єктивне. Тобто ми довіряємо своїм думкам більше, ніж поведінці, ігноруючи вплив упереджень. Як наслідок, ми починаємо жити чужими правдами, не перевіряючи їх на факти, на правдивість. Ще один важливий нюанс. Прості пояснення завжди привабливіші. Наукова реальність, вона дуже складна, неосяжна. А міфи, вони яскраві, прості і зрозумілі. Як наслідок, ми віддаємо перевагу короткостроковому спокою, а не реальним рішенням. І ще один важливий нюанс. На правду реагує і наше тіло. Біосигнали, як от шкірно-гальванічна активність, змінюються, коли ми оцінюємо правдивість інформації. Це підтверджує той факт, що мозок реагує на брехню фізіологічно. Як наслідок, відчувається певний тілесний дискомфорт від правди. Його відчувати неприємно, тому ми обираємо більш фізичний комфорт, залишаючись грітися під лучами сонця ілюзії.
Ви мене запитаєте, а що ж тоді з цим робити? Як все ж таки правду впустити в своє життя? По-перше, треба тренувати усвідомленість. Частіше запитувати себе: це мій факт чи чиясь інтерпретація? Обов'язково досліджувати джерела, перевіряти, чи підкріплена інформація науковими даними. По-третє, дозволяти собі дискомфорт. Дискомфорт часто є сигналом зросту, а не загроза. Четверте, дуже важливий пункт – працювати з фахівцем. Психотерапія допомагає безпечно зустрітися з правдою і поступово інтегрувати її в своє життя. І наостанок, правда може ранити, але саме правда звільняє. Ілюзії дають тимчасову втіху, але тільки реальність відкриває шлях до глибоких змін. Якщо ви готові впустити зміни в своє життя, запрошую вас на мої сеанси, в індивідуальну консультацію, в групову. Бережіть себе, торкайтеся правди і до нових зустрічей. Па-па!